Доброго дня. Значить, в рамках завдання з предмету архітектурна композиція студенти групи АРХ-18 кафедри ландшафтної та туристично-рекреаційної архітектури підготували завдання, зокрема, міст з паличок для морозива кількістю до 100 штук, проліт моста 45 см, 40 см, когось 40, когось 45. І зараз кожна група з двох-трьох студентів буде ламати свого моста.
Студентки групи АР-24-8 Поліщук Єлизавета і Євпак Олександр.
Вау, это супер.
Студент групи АРХ-18 Зайцев Владислав.
Студенти групи АР-24-8 Яценко Софія і
Сауленко Поліна.
Супер.
Ми студенти АРХ 18 групи Федоренко Назар і
Максименко Дмитро.
Ну, очікувано, що не допомогло. Окей.
Давай.
Чуть-чуть вставай. Давай, мужчина. Чуть-чуть, чуть-чуть.
Ми студентки кафедри ландшафтної архітектури АРХ-18, я Лера Собко.
Білякова Аня.
І Волошина Ярина.
Ага. Хлопці, хто хоче встати на моста?
Давай, давай, другий.
О! 85 — це якраз була його межа.
Студентки АРХ 24-18, Кобзар Валерія
і Валерія.
Зламається. Навантаження точці йому складно. А от Чудово сприймає.
якщо я зламаю?
Ну, да, от просто навантаження.
Чекай, я
Ми студентки групи АРХ 2418, Лущан Вероніка.
І Мецата Уляна.
Студентки групи АРХ 24-8, Лавода Володимир.
Ми студентки групи АРХ 24-8, Анастасія.
Окей. Тобто, ймовірно, що у вас я би робив якісь
Супер.
Він якось там стикується. І ви осі ставите по центру пай. 1, 2, 3, 4, воно отак може співпадати. А може і не співпадати. Ну, ви там якщо.
Вот это шоу у нас.
Да, от фішка в тому, що оця земля.
Я перепрошую, подивіться швиденько.
Вау! Да, молодці. Ну.
Ну зато перший клас.
Вона буде така велика, що
Група 18 Супер, стаєм. О, очень впевнено.
Воу.
Супер.
Да. Нога може провалитися. Ох!
Вау! Вау, это супер.
Ми студенти групи АРХ-18, Бугайов Олексій і Ян Шелкун.
Так ти.
Ну, чудово, воно витримало, можете знімати.
Знімайте і вставайте. Це положили. Ребятки, бенч-бенч. Супер.
Так, хорошо.
Вау.
Одной только.
Так.
Студенти групи АРХ-18, Сопінська Олена.
Ну, скажи, пока
Не вставай.
Витримую, отлично витримую.
Так. Вау!
Клас.
Молодці.
По центру давай.
Ну,
Супер.
Ми студенти групи АРХ 24-8, Савіна Ганна і Казанська Анастасія.
Не витягну.
Ну, може, Ліза скакануть.
А давай Ліза.
Будь-який зручний час.
Так, все.
Нормально, нормально.
Угу. Да, дякую, все добре. Вау.
Ви ж розумієте,
Ну, все тут 70.
Готували, що зробили? Сподіваюся, завдання для вас було цікавим і саме головне практичним. Да, я бачу, що ви були захоплені, да, і виконати цей міст, і поламати цей міст. Я думаю, що може ми там врахуємо це в наступних завданнях для вас і для першого курсу наступного року. Тож, дякую.